Це наш баштан. Половина кавун, половина диня. Ну, сьогодні хотів показати кавунчик. Щас, щоб не наробити тут шкоди. Отакі кавунчики. А. Вусик ще зелений. Ось другий. Он ще наче більший. Ну, ці трошки менші. Щас. Оба. Цей. Який розмір кавунчика, а? Вусик зелений. Будемо ждати, коли вже будуть спілі. А он диньки.